Ти коли-небудь ловив себе на думці, що живеш не своє життя? Наче все правильно, усе логічно: робота, стосунки, друзі, але всередині щось тихо бурчить: це не те. І ти не розумієш, звідки ця порожнеча, адже, здається, зробив усе як треба. Я бачу таких людей постійно. Вони виглядають упевнено, усміхаються, ставлять лайки мотиваційним цитатам. Але якщо заглянути трохи глибше, всередині в них страх. Не перед майбутнім, не перед невдачею, перед собою. Це тип людей, які навчилися грати роль нормальних. Вони не живуть, вони виконують сценарій, написаний колись давно батьками, школою, суспільством. Один мій знайомий Ігор працює в IT-компанії. Гарна зарплата, квартира в кредит, поїздки за кордон. Звучить як успіх, так? Але щоразу, коли він повертається додому, він не розмовляє. Просто сідає за комп'ютер і глушить себе серіалами. Коли я спитав, чому він такий відсторонений, він відповів: «Бо якщо зупинюся, доведеться чесно визнати, мені не цікаво те, чим я живу». Це класичний приклад емоційного відчуження, коли людина відключає свої почуття, щоб не стикатися з реальністю. Є ще Катя. Вона викладає англійську, веде інстаграм про усвідомленість, але її життя – це нескінченна гонка за схваленням. Вона не може витримати, якщо пост набрав менше лайків, ніж попередній. Їй здається, що без цього вона ніхто. Це залежність від зовнішньої оцінки, та сама, що формується ще в дитинстві, коли тобі казали «молодець», якщо отримав п'ятірку. І ти виріс, думаючи, що цінність – це результат, а не ти сам. Психологи називають це явище втрата автентичності, коли людина настільки пристосовується до очікувань інших, що забуває, хто вона. З часом це призводить до внутрішнього конфлікту, того самого невидимого тертя між «я хочу» і «я повинен». І саме тут народжується хронічна тривога. Та, яку не лікують ні відпочинок, ні нові речі. Бо це тривога не про світ, це тривога про себе. Знаєш, що найпідступніше? Людина звикає до цього стану. Вона називає його нормою. Вона думає, що всі так живуть, із порожнечою в грудях і усмішкою на обличчі. Вона вчиться не чути себе, бо слухати боляче. І саме з цього моменту починається перша стадія втрати себе – адаптивна рольова поведінка. Коли ти не живеш, а граєш. І чим краще граєш, тим менше шансів згадати, хто ти є насправді.
Але є ще одна категорія людей, у яких ця втрата йде далі. Вони не просто грають роль, вони стають нею. І саме про них ми поговоримо далі. Є ще інший тип людей. Вони не тікають від себе, вони тікають у контроль. Це ті, хто намагається тримати життя в руках, ніби воно розсиплеться, якщо хоч на секунду розслабитись. Їхній день розписаний до хвилини. Вони знають, що робитимуть завтра, через тиждень, через рік. І поки зовні це виглядає як сила, всередині страх. Глибокий, некерований страх хаосу. Моя знайома Марина щодня починала з чек-ліста. Три сторінки завдань, кожен пункт із галочкою, як ковток повітря. Вона казала: «Мені так спокійніше». Але варто було хоч одному плану зірватися, її кидало в паніку. Це класичний прояв тривожного контролю, коли людина намагається керувати всім зовнішнім, бо не може впоратися з внутрішнім. Контроль – це маска безпеки, але під нею безпорадність, яку колись не дозволили прожити. Дитину, що боялася темряви, не обіймали, їй казали: «Не вигадуй, не будь слабкою». І от тепер доросла людина вірить, що слабкість – це небезпечно, що будь-яка емоція – це потенційна загроза. Тому вона створює броню з планів, правил, структур. Це називається захисний механізм раціоналізації, коли почуття замінюються логікою, бо логікою легше керувати. Але є зворотній бік. Чим більше ти намагаєшся все контролювати, тим більше втрачаєш контроль. Бо життя не вкладається в таблиці, і кожна непередбачувана подія стає травмою. Так, саме травмою, бо в цей момент стара програма «я повинен усе тримати» ламається, а разом із нею і людина. Є ще ті, хто йде іншим шляхом – уседозволеність. Вони не контролюють нічого, живуть емоціями, імпульсами, шукають кайф. Це теж втеча, тільки в інший бік. Максим, наприклад, змінив сім робіт за 2 роки. Кожного разу говорив: «Тут мене не цінують». Він не розумів, що справа не в роботі, а в ньому, у внутрішньому опорі. Це те, що психотерапевти називають нестачею базової стабільності, коли людина не має внутрішнього фундаменту і тому її кидає з боку в бік. І контроль, і хаос – це дві крайності однієї проблеми – страху зустрітися з реальністю. Бо реальність – це невідомість, а невідомість вимагає довіри. Довіри до себе, до інших, до життя, а її немає. Бо колись, у дитинстві, ця довіра була зруйнована. І от ми виростаємо з переконанням, що без контролю нас знищить світ, або навпаки, що світ сам усе вирішить за нас.
Знаєш, що цікаво? І ті, хто все тримають у руках, і ті, хто пливуть за течією, однаково нещасні, бо обидва живуть не у свободі, а у страху. І саме страх, той, який ми не хочемо визнавати, стає головним архітектором нашого життя. Але він має своє джерело, глибше, ніж просто тривога чи невпевненість. І от про це джерело, про те, як саме формується цей внутрішній страх, ми поговоримо далі. Усі ці люди, ті, що ховаються за контролем, і ті, що тікають у хаос, насправді об'єднані одним – глибокою відчуженістю від себе. Їхнє життя – це нескінченна спроба компенсувати внутрішній дефіцит. Не вистачає тепла – шукають схвалення. Не вистачає стабільності – створюють штучні структури. Не вистачає сенсу – заповнюють порожнечу активністю. І чим сильніше намагається, тим глибше потрапляють у пастку. Психологи називають це механізмом компенсації, коли людина намагається заповнити внутрішній дефіцит через зовнішні досягнення. Звучить невинно, але на практиці це перетворюється на нескінченну гонку. Ти отримуєш підвищення, купуєш машину, змінюєш партнера і на хвилину відчуваєш полегшення. Потім знову порожнеча. І знову треба щось робити. Це замкнене коло, схоже на залежність. Тільки наркотик не речовина, а досягнення. Є експеримент американського психолога Дональда Віннікота про достатньо добру матір. Він довів, коли дитина зростає в атмосфері прийняття, у неї формується внутрішній опорний «я», здатність витримувати життя, не тікаючи від себе. Але якщо любов була умовною, «я тебе люблю, коли ти слухняний», ця опора не формується. І тоді дорослий усе життя намагається заслужити любов, яку не отримав просто так. Саме тому успішні, впевнені ззовні люди часто почуваються всередині порожніми. Вони живуть не тому, що хочуть, а тому, що мусять довести «я вартий». Тут з'являється ще один потужний механізм – когнітивний дисонанс. Людина бачить, що досягла багато, але щасливою не стала. Вона не може це прийняти, тому шукає нову причину. Мабуть, треба ще більше. І продовжує бігти. Це як спроба заглушити біль гучнішою музикою. Ти не чуєш себе, але й тиша стає страшною.
Пам'ятаю одну жінку, Олену. Вона мала бізнес, сім'ю, двох дітей, будинок за містом. І все одно щодня відчувала тривогу. Коли я спитав, чого їй бракує, вона відповіла: «Відчуття, що я живу не дарма». У цьому вся суть. Не в грошах, не в статусі, а у втраті сенсу. Коли життя перетворюється на безкінечне виконання ролей керівника, матері, партнера, але без контакту з власним «я». Це стан, який психоаналітики називають екзистенційним вакуумом. І саме він лежить у корені багатьох сучасних депресій. Наукові дані підтверджують це.
За дослідженнями Гарвардської школи психічного здоров'я, понад 60% людей, які звертаються по допомогу через емоційне вигорання, не мають клінічної депресії. У них втрата сенсу, порушення зв'язку між дією і внутрішнім мотивом. Вони не розуміють, навіщо роблять те, що роблять. І тоді життя стає схоже на повторювану сцену без сценарію. Усе рухається, але ніхто не знає, куди. І знаєш, що найцікавіше? Усі ці люди зовні різні, але всередині схожі. Вони шукають не кохання, не грошей, не статусу. Вони шукають себе. Просто не знають, як це виглядає. І далі, коли ми заглянемо ще глибше, стане зрозуміло: цей пошук не випадковий. У нього є чіткий початок. І він завжди починається там, де ми найменше хочемо дивитись – у дитинстві. Коли ми виростаємо з цією невидимою діркою всередині, життя починає будуватись навколо неї. Хтось намагається закрити її кар'єрою, хтось стосунками, хтось нескінченними саморозвитками. Але всі ці спроби мають одну спільну рису. Вони не лікують, а лише відволікають. Бо проблема не у відсутності зовнішніх речей, а у відсутності внутрішнього контакту. Цей стан має назву емоційна алекситимія. Людина не може чітко розпізнати свої почуття, тому не розуміє, чого насправді хоче. Вона каже: «Мені погано», але не знає, це сум, злість чи страх. Тоді вона шукає просте рішення – змінити оточення. Новий партнер, нова робота, нове місто. Але тікає не від людей, а від власних емоцій. І, звісно, всюди бере їх із собою. У цьому світі живе Олег.
Йому 32. Він тричі змінював країну, 5 разів професію.
Каже, просто шукаю себе. Але в кожній історії все повторюється. Спочатку ейфорія, потім роздратування, потім порожнеча. Класичний цикл емоційної компенсації. Йому здається, що проблема в зовнішніх умовах, але справжня причина у неможливості побути в тиші з самим собою. Бо тиша – це дзеркало, у якому видно справжнє я. А воно часто не таке, яким хотілося би бути. Те саме відбувається і в стосунках. Люди з внутрішнім дефіцитом не шукають партнера, вони шукають джерело підтвердження. Їм здається, що кохання заповнить пустоту. Але кохання – це не терапія. І тому такі стосунки швидко перетворюються на залежність. Один дає, інший бере. Один рятує, інший постійно тоне. І обидва втомлюються, бо в основі не рівність, а обмін енергією через нестачу. Це називають симбіотичною динамікою. Коли межа між «я» і «ти» стирається, і замість партнерства виникає злиття, а потім розрив. І ще одна річ, яку часто не помічають. Людина, що втратила контакт із собою, боїться близькості. Не тому, що не хоче любові, а тому, що вона показує справжнє обличчя. Там, де є близькість, неможливо грати роль. І от з'являється захисний механізм – уникнення. Людина створює дистанцію, говорить про втому, про потребу в свободі, але насправді ховається від того, щоб її побачили. Бо побачити означає ризик бути відкинутим. І цей страх сильніший за будь-яке бажання. Парадокс у тому, що всі ці механізми спершу допомагають вижити.
Вони справді захищають від болю, від повторення старих травм, але з часом стають тюрмою. Бо ти не можеш одночасно ховатися від болю і бути живим. Вибір завжди один – або контроль, або контакт, або безпека, або справжність. І саме цей вибір стає головним у момент, коли людина починає прозрівати. Ти можеш усе життя грати роль, ховатися за успіхом, за раціональністю, за правильними словами. Але одного дня зранку ти прокинешся і відчуєш – не працює. І тоді залишиться лише одне питання, з якого почнеться найважливіша частина. Не «що зі мною не так», а «хто я, коли зніму всі маски».
Ми всі трохи схожі: ті, хто грає, і ті, хто тікає, ті, хто тримає все під контролем, і ті, кого кидає в крайнощі. Нас об'єднує не слабкість, а спроба вижити у світі, де справжність здається небезпечною. Ми шукаємо форму, забуваючи про зміст. Ми намагаємось здаватися цілими, коли всередині тріщить. І кожен цей рух — не зло, не помилка, а спроба впоратися з болем, який ніхто не навчив проживати. Коли ти бачиш, як людина поспішає, працює до ночі, змінює партнерів, міста, звички, це не завжди про амбіції. Часто це про порожнечу, про бажання нарешті відчути себе живим. Але життя не відчувається зовні. Воно починається там, де ти перестаєш грати роль. Там, де залишається тиша, незручність, чесність. І саме в цій тиші вперше можна почути себе. Психологія називає це інтеграцією. Момент, коли частини тебе, розкидані по різних досвідах, нарешті зустрічаються.
Ти перестаєш бути тим, кого треба любити, і стаєш просто собою.
Не ідеальним, живим, справжнім. І тоді відпадає потреба у вічному контролі, у доказах, у порівняннях. Бо ти більше не борешся за існування, ти вже є. Більшість людей цього моменту не помічають. Вони живуть, ніби вічність попереду. Вони кажуть «потім», не розуміючи, що потім може не настати. І ось головне питання, яке варто поставити собі сьогодні. Якщо завтра все зупиниться, ти зможеш сказати, що жив своє життя? Неправильне, незручне, не чуже, своє. Бо врешті все зводиться не до досягнень, не до статусу, не до того, що про тебе скажуть, а до одного простого відчуття. Чи був ти собою, коли ніхто не дивився? Залиш це питання в голові. Не поспішай відповідати. Просто подумай, хто ти, коли знімаєш усі маски. Якщо тобі відгукується ця тема, напиши, що ти відчув під час прослуховування, і підпишись, щоб не пропустити наступні історії. Далі буде ще глибше.